Вислухаєм святе Євангеліє. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Матфія святого Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу якийсь чоловік підійшов до Ісуса і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду. Я приводив його до учеників Твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О роде невірний, розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився в ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: прийди звідти туди, вона прийде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і вб'ють його, і на третій день воскресне».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Молимо всі з усієї душі Ісусу.